Робота кипить. У центрі Рівного працюють над облаштуванням наземного пішохідного переходу. З'явиться він на перехрестях вулиць Соборна, Чорновола, Міцкевича. Створюють наземний перехід у рамках проєкту безбар'єрності.
Оскільки у нас прокладається саме маршрут безбар'єрності біля, біля самого ЦУМу, тобто це перехрестя Соборної, Міцкевича та Чорновола, в свою чергу ми хочемо зробити наземний пішохідний перехід. Він буде паралельний тому, що у нас є існуючий. Тобто, оскільки там є в нас підземний, але в свою чергу люди з інвалідністю, і особливо на кріслі колісному, особливо тим людям, які не зможуть просто пройти під, під, під підземним переходом, будуть ходити над землею.
За задумом, наземний пішохідний перехід має полегшити рух для пішоходів, особливо для маломобільних груп населення. Перед початком робіт усі безпекові питання влада міста обговорила із патрульною поліцією.
Під час перевірки встановлено, що дійсності даний пішохідний перехід відповідає нормам. Люди похилого віку, люди з інвалідністю, люди через якісь певні проблеми з здоров'ям, мами з візочками, тобто дітки, яким дійсності важко в деяких моментах переходити дорогу, користуватися підземним пішохідним переходом. Для цих верств населення дійсності краще буде застосовувати наземний пішохідний перехід.
Сергій Коханюк додав, наразі уже затверджена схема, як виглядатиме пішохідний перехід.
Даний світлофорний об'єкт дійсності прийдеться трошки реконструювати, додається декілька секцій для пішоходів, виключно розбереться пішохідне огородження, яке там влаштоване, для того, щоб пішоходи могли переходити в даній ділянці дороги. Піш... Острівці безпеки там не застосовуються на даному проєкті. Крім того, будуть пониження облаштовані для того, щоб було комфортно користуватися маломобільним групам населення даним пішохідним переходом.
Думки рівнян щодо появи наземного пішохідного переходу у центрі міста розділилися.
Ну, мабуть, так. Що, що робиться все на краще.
Я думаю, що не потрібен. Тут достатньо, по-перше, там є перехід і достатньо пішохідних переходів і світлофорів. Краще в якусь клумбу гарно.
Якщо це не буде порушувати якийсь загальний естетичний вигляд, то можливо так, бо мені здається, ну зручно і з цим, що є. Е, ну, якщо буде красиво, нехай буде.
Я думаю, що достатньо цього. А чому ви так думаєте? Ну, тому що, в принципі, тут ускладнений рух і так, це центр міста. А якщо ще будуть люди, буде ще один пішохідний перехід, буде і так перевантажено все.
За планом роботи мають завершити до кінця цього року. Кошти на облаштування наземного пішохідного переходу виділили із Міністерства розвитку громад і територій України. Разом з тим у патрульній поліції зазначили, у разі якщо наземний пішохідний перехід приноситиме незручності та створюватиме небезпеку, його доведеться забрати. Вікторія Якимець та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.